Ось і є перша. І там таке, як щучка, непогано. Спрацювала ця РВшечка. О!
Ось такого другого красеня я піймав.
Ну, зараз отакі красені пішли вже. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні неділя, 23 липня 2023 року. І ми знову традиційним складом. Я, Діма і Макс виїхали на риболовлю. Виїхали в наші традиційні міста на нижній від міста Суми Псел. Ось сьогодні на грибних човнах. Погода така, може і дощик бриснути, може сонечко буде, не дуже жарко, десь 23-25 градусів максимум це буде, похмуро. Ось зараз приїхали на місце. Народу, як завжди, тут немало. Качаємо наші човни і будемо плисти. Макс зараз перегонить машину, він буде трохи нижче за течією. Ось ми трошки вище. По традиційному маршруту пройдемо. І основна мета, як завжди, у нас щука. Тільки що заїхали, як їхали сюди, заїхали на шляху до лісу і знайшли грибів білих. Можна вже цілеспрямовано їхати за грибами, вони пішли. Друзі, ну що, перший білий гриб сезону. Такий є. Викручувати буду. Ось дивіться, який. Так, ось свого красення білого, прям велетенського знайшов і Діма. Ось такий красунчик.
Гарний?
Ось дивіться, поїжений який, хто його їсть. Це такий слимачок.
Один, второй, а он третий.
І он другий. Он Діма показує. Ще он красені, які, дивіться, які здоровенні. Он один. Заховався реально ось так. Так, друзі, що, і у Макса покльовочка.
Красавець такий гарний. О, красавчик.
Це Діма вже п'ятий, мабуть, сьогодні. А поруч я одного ще знайшов такого ж малюка. Ось. Тільки вилазять. Тупо на шляху от стали, їхали так, зупинились. Так, на обум, десь стали біля лісу, зайшли, отам от десь десяток білих за 15-20 хвилин знайшли. Ну, їдемо на рибалку далі. Друзі, ну що, час 7 ранку, я вже на воді.
З Дімою ми вирішили, як завжди, трошки розсредоточитися. Я піду наверх, трохи там десь з кілометр, щоб такий між нами розривчик був. Діма пішов одразу вниз. Ось, ну а Макс ще нижче буде. Погода така, здавалось би, щуча, така тихенька, гарна. Ну, побачимо, що воно буде. <laughs> Минулого разу також була щуча погода, але не клювала. Тому загадувати не хочеться. Сьогодні зі мною два традиційні спінінги. Це фаворит Skyline 1545 твічинговий з фаворитівським Сіріусом 2500 катушкою. Другий це для і одноголовня, якщо кидати, там може силікончик, щось там джгнути. Це фаворит Arena Stream 3,10 грам тест. Тут Shimano Stradic 2500. Ну що, як завжди, на початку пройду тролінг трохи. Пройду трохи в тролінг, а далі вже будемо в закид рибалити. Хоча тролінг тут також такий цікавий зараз, бо трави багато, дуже такого і смисла нема тролити. Друзі, є клювання на повороті в тролінг. Поставив у самі нішина. Спінінг ледь з рук не вибило. Поворотик цей працює, як завжди, але дрібняк-дрібняк, зате як спінінг вибивав. Капець. Оце ось на тролінгу самі нішин спрацював. І перша риба сьогодні в тролінг. Ось такий міні-щупарь. <laughs> Ну є. У самі нішин працював. В цих краях і зараз працює, бачимо. Відмінно. Ну, перша є. Я думав, тролінг буде холостий. Тільки з мінусом, бо обірвав у самі ебісу в кавуні. Ну що, щучка, пливи додому. Друзі, одразу клювання. Знову вихід якийсь пішов. На цьому ж повороті. Тут вже трошки щось приємніше, мабуть. Ні. Таке плюс-мінус саме. Щось. Знову цей же воблер і таке ж щурятко номер 2.
Знову у самі нішини, знову щучка дрібна. Вихід пішов явно. Щупака. Доброго ранку, друзі. Вже десь хвилин 30 рибалимо. І ось на новенький мій Усамі Нагіната клюнула така щучка півкільна, може трошки до півкільна. І зараз ми її, звичайно, будемо відпускати. Друзі, ну що, пройшов я декілька кілометрів тролінг. Бачу, от на одному поворотику два клювання підряд за 5 хвилин. Потім там зупинився в одному місці біля кладочки. Зробив закиди, так, ну, в закид вже, це ж воблерок. І бачив вихід щупака такого десь з півкіла. Вискочила і заскочила назад. Тобто три клювання за ранок, поки йшов вверх на веслах, це в принципі більш-менш непогано. Є надія, що можливо буде клювати. Так, похмуро-похмуро, зовсім тихо, взагалі супер круто, гарно. Що цікаво, що зараз є течія. Тут взагалі постійно стояла вода. Зараз от навіть бачите, ми трошки рухаємося, тут майже течії взагалі немає. Зараз вона присутня, на деяких ділянках вона достатньо сильна. Друзі, до речі, хотів вам показати свою обновочку. Це така ось сумка Shimano берегова для воблерів. Ось дивіться, як зручно. Кожен воблер в своїй ячейці. Отут кладемо, дістаємо якийсь новий воблер. Тобто, ну, зручно, що не плутаються ні крючки, нічого. Тут, в принципі, 3, тут раз, два, три, 4, 5, 6, 6 на 3, 18 воблерів. Я думаю, 18 це так, ну, немало, достатньо можна покласти. Сумка така вона як поясна. І є ще тут ремінець через плече. Тобто можна ось на пояс надягати. Ось, ну і тут ще, бачите, є отакий ремінець, його можна зробити і через плече. Так, з берега дуже зручно з нею ходити. Але я і в човен її взяв для того, щоб в човні також ось воблери не плуталися. Так дуже-дуже зручно прикрив ось так. Класна сумка, мені дуже подобається. Ну що, на початку буду заряджати робочу лошадку цього року. Це у мене Ромінов така в кавуні. Ось 110, це вже друга. Одну відірвав, друга. І це воблер, який фаворит цього сезону, більше всього щук піймав. І будемо починати.
О, ось і є перша. І там таке, як щучка, непогана. Вже на РВшечку. Така на залікову схожа. Ось вона так потихенечку йде до нас. Опа, це можна без підсаку. Ну така, грамів 800 щука. Грамів 800, і бачите, що спрацювало. Спрацювала оця РВшечка. В траві щука стоїть і добре, що вона більш-менш активна. Друзі, немає тут 50 см, 43 см щупак, тому відправляємо рости додому. О, поставив 115-го Макс Квада і тут же на нього вискочив перший сьогодні, на нього перший шнурик. Такий неприлічний, блін, погнув мені повідець. Але ось є. Це четверта сьогодні щучка. Третя з розряду неприлічних. Ну що, малюк, пливи додому.
Иду на работу.
Понятно.
Сейчас никуда не спешу.
О, мать, ти мені позвонила. І тільки що ось дружина позвонила, і ось я п'ятого сьогодні шнурика дістаю, але все дуже-дуже дрібне. І це одразу на відпускання таке. Так, ну, пливи додому. Ух, хороший голова пішов. Гарний головень тільки що йшов, вдарив по блешні, але, на жаль, не засік я його, але гарний був такий дядько. Ну що, вже майже перша година дня. Дуже трудова риболовля, знову дуже трудова. 5 щучок у мене є, 5 шнурків, ну одна така грам 700, а решта взагалі дуже дрібні шнурки. Ось пробував деякий час і зараз от впираюся там, де трошки тече, впираюся в головня. Головень тут є.
І у мене був один удар такий, блін, капець. Зламав голову, десь кілушник, мабуть, ну може до кілушника. Зламав крючок у Норіаса. Ось. Ну і далі я бачу переслідування, такі мікроударчики, але головень є. Але він є там, де тільки течія. По щучці дуже слабо. У Діми там взагалі він одну піймав, і там декілька виходів. Макс більш-менш він ж в саму таку лізе і в саму траву, і в самій траві він на Макс Квада 128-го натвічив уже 7. 7 натвічив і дві такі підкілушки у нього. У нього справа трошки покраще, ніж у нас. Десь тут зараз зроблю зупиночку, мабуть, на обід. Так, ну що, перша година дня рівно. Буду причалювати тут на звичному місці, на одному з двох наших звичних місць, де ми зазвичай обідаємо. Традиційний перекусончик у мене, як завжди, скромненько, але мені цього вистачає для того, щоб під'їсти на риболовлю. Результати дуже скромні у нас. Ну, це набагато краще, <laughs> ніж минула риболовля на День рибака, коли ми взагалі нічого не могли піймати. Там у Діми було два шнурочки якісь там дуже випадкових, якісь дрібні головні були. І все. Трошки вона просинається, щучка, ще вона не активна. Ось, ну, ще не вечір. Є сподівання, що, можливо, ще щось і піймаємо сьогодні. Після обіду, як під'їмо. Ну що, друзі, друга година дня, починаємо риболовлю після обіду. Ось вирішив поставити такого ж Макс-квада, який працює у Макса 128-го. І буду вже на нього пробувати далі рибалити. Ну, звісно, це там не 100%, що тільки на нього я буду кидати, але зараз трохи поупираюся. Друзі, є он перше клювання після обіду, таке ж відпускне щурятко, але, блін, зійшло не в залік. Але оця трава таки спрацювала. Ось такі щупаки на 300 грам іноді трапляються. Знову спрацював самі нагіната. Знову цього щупака будемо відправляти додому.
Спіймав тільки що свою четверту щучку, дуже так сьогодні натужно, але ось така щучка, мабуть, з півкіла є. Зараз буду випускати. Пливи додому. Опа, в тому закуточку таки стояв щупарик. Але знову, блін, сход. Дістати з таких місцинок, де вона стоїть, це просто нереально. А стоїть вона аж отам. Аж отам, дивіться, така от рязка. Просто нереально до щуки дістатися. А потрібно її виковирювати ось отам. Отам в берегу, круг скрізь. Там є шанс. В інших місцях немає. Ось, бачите, тільки така закобаєчка і покльовка, і знову сход. Взагалі не можу піймати після обіду. Все, що клює, все зривається. Он знову, друзі, бачите, де вискакує щука і знову залазив в траву. Звісно, зійшов. Друзі, бачите, що відбувається? Я не можу жодної риби піймати. Тільки я її засікаю, чіпляється в оцю траву і все. І риба сходить. Багато клювань, я не знаю, штук 6 вже клювань після обіду, нічого не можу піймати. Через те, що ловлю, так як і Макс каже, в самій-самій отут траві, а стоїть вона отам, от в отих от всіх закапелках. Так, є. Ще клювання, наступний закид і знову шнурабалік. Так, цього разу ми його дістали. Це перша риба після обіду і загалом шоста. Така щучка десь до 400 грамів, плюс-мінус. Макс Квад 128, нарешті він сьогодні був розловлений. На нього було більше, ніж на що-небудь ще клювань. Але оце тільки зараз я його розловив. Звісно, ми цих щупаків такого розміру відпускати будемо, але все ж. Пливи, щурик. Рости.
Бив головень тільки що. Але, на жаль, піймати не вдалося. Такий грамів 300, мабуть.
Ось трапився такий невеличкий голавлик, мабуть, грамів 150. Зараз його також відпустимо. Блешня Норіс Масакуруту. Пливи додому, голованчик. Ось такого другого красення я піймав. Перший був 600 грам, цей, думаю, 650 десь. Гарний голавлик. Так що сьогодні є приємні бонуси. Так, вирішив зважити цього голованчика. 675 грам. Ще більше, ніж перший.
У, нарешті. Нарешті, хоча думав, це голови, ні. На норі схопив щупак. Щупак в головному місці, треба його акуратно дістати, щоб не зрізала. Сьома сьогодні щучка. Підфартила, що не зрізала флюр, хоча флюр тут стоїть 0,37. Самі зябра схопила. Наздогнав Макса, ну думаю, Макс уже точно щось піймав. Пошкодив собі зябра щупарик, ну думаю, житиме. Пливи вже. Втік. Друзі, ну що, пливу після обіду вже, не знаю, десь годину. Бачив, клювань так достатньо, щучка, можна сказати, активна, але стоїть вона в самих-самих закобайках, десь за травою, в таких важкодоступних дуже місцях. Піймати її можна, але важкувато, бо вона часто чіпляється за цю ось траву і сходить. Ось є головень. Що цікаво, я раніше ніколи тут його не пробував ловити. Зараз я його бачу. Небагато, дуже локально. Але він є. Він покльовує. <laughs> Не засікається, на жаль. Поки ні одного не піймав, але покльовки є.
О, тільки за кабачкою вона тут же є і знову все традиційно, і тут же ж вона сходить, бо заплутується у цій траві. Що, друзі, дійшли до того обривчику, де припаркована машина. Якби ми були вдвох зараз з Дімою, я б її перегнав. Але і ключі у Макса зараз. Я один тільки комплект сьогодні взяв, другий забувся. Ось, бачите, починає погода змінюватися, вона трошки налагоджується на сонячну. Сонечко виходить, хоча весь день було пасмурно і здавалося, що може й дощик піде, але бачите, погода йде, налаштовується на те, що вона вже буде знову літня, тепла, сонячна. Ось, друзі, вискочила щучка вже на моменті рівномірної проводки. Восьма сьогодні. Макс Квад, отакий от малюк. Зовсім-зовсім малюк. Вже твічив, твічив, далі почав вимотувати. І на вимоті ось отаке чудо-юдо. О, є клювання щучки. Трошки більше, ніж попередня, але все одно малюк. Грамів 300. Друзі, знову мені дзвонить Яна, дружина моя. І знову я ловлю щупака. Щупака малюка. 9-го сьогодні. Знову Макс Квад і отакий малюк. Пливи додомку. Так, поставив РВ Мінол. І, блін, зійшла. Думав, буде 10-та, і така щучка була десь півкіла плюс-мінус. Але тут прикро зійшла. Сходів сьогодні капець, я не знаю. Вже, мабуть, з десяток буде сходів.
Так, є клювання ще он дрібного щупачка, такого як попередній. Це вже 10-та сьогодні. Взяла цього разу на РВшечку Роймінов. Знову така грам 300. Оцей воблер є. Десяточок піймала сьогодні. Відмінно. Ну що, щуря, пливи, рости. Ну що, зустрів Макса. У нас з ним рівний рахунок 10-10, тільки у мене так трошки соромні щучки, а Макс каже, у нього он дві там кілушки десь плюс-мінус.
Ну такі, вже кілушки, я думаю, є.
Ну такі, да, п'ятидесяточки десь, да?
Та десь трохи.
Що, час вже 5:30, пливемо потихеньку на базу, мені ще за машиною пішки йти. Дивіться, яка чудова погода під завершення риболовлі. Абсолютно повністю піднявся тиск, розігнало хмари абсолютно повністю. І тепер така тепла літня погода. Тим часом вже 18 година. Завершуємо риболовлю. Тут зроблю вже біля нашого місця фінішу останній закид. І будемо збиратися. Ми вже з Максом тут на фініші. Макс пропонує ще заїхати в лісок, глянути гриби. Не знаю, як будемо встигати, ну побачимо. Якщо за годину вийде зібратися, то, в принципі, я думаю, на півгодинки можна. Ну все, друзі, ми на березі вже. Я вже виніс човна, зараз буду все збирати, сушити і складатися. Які у нас результати? У нас з Максом рівний рахунок, бойова нічия 10-10 по щукам. Правда, Макс переміг, бо у нього щуки повеселіше. Дві такі кілушки десь було. Були щуки і за пів кіла у нього, та й взагалі в середньому він каже побільше. У мене сьогодні позорні щуки взагалі. Одна з перших, яка клюнула на твічинг. Була така грамів 700, це все одно не залік. Ось, а решта, ну, взагалі непристойні. Більше 350 грамів не було. Ну, зате клювало, клювало непогано, багато сходів було, клювань 20 я сьогодні бачив. То радує те, що рибка таки роздуплилася, розклювалася після того безкльового дня рибака, який був 3 тижні тому. Ось. Вирішили знову на вечірок, буквально на хвилин 15-20 заскочити в ліс, подивитись гриби, чи не наросли нові.
Друзі, Діма швиденько вже знайшов свої білі. Один маленький. Ось тут поруч побільше другий красунчик взагалі. Ось тут третій також красунчик. А четвертий взагалі такий дядько товстий-товстий. Якщо минулого разу заїжджали, трохи лисичок знайшли, то зараз отакі красені пішли вже. Супер. Дивіться, білий гриб тільки починається. Дивіться, які вони малюсінькі. Ось один малюсінький. І он іншого Діма вирвав. Он поруч ще один там Діма малесенький знайшов. Ще один Діма, маленький-маленький. Так, вже будемо, мабуть, їхати. Діма ходив в машину, перебирав гриби, тільки но зайшов знову і знову гриб. Невеличкий, маленький красунчик, але є. Але, каже, такий нюанс. Тільки що перебирав гриби, майже всі вже червиві. Ще одного красунчика знайшов. Маленького. Як він їх бачить, ми з Максом ходимо, взагалі не можемо знайти, а Діма бачить. Ну і ось під завісу ще лисичок трохи знайшов. Ось. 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 Все, друзі. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і до нових зустрічей. Всі бувайте!